Я її не бив, просто показав кулак. Для чого? Така класна людина, допомагає всюди, все робить, що її не попросиш. Це не назавжди. Носить в собі все і дуже довго. Твою нову машину поцарапають, так от ключиком пройдуться. Ми уникаємо слова «ти». Ми всі люди, але ми всі різні люди, тому що ми народились в різних сім'ях, з різними обставинами, нас вирощували різні батьки, і наше життя у всіх складалось і складається по-різному. Тому кожен виражає свій гнів неоднаково. Так, нічого однаково не відбувається. Є чотири види, як люди виражають, показують, висловлюють, переживають свій гнів, емоцію гніва. А самий такий популярний, популярний в тому сенсі не тому, що він класний, а тому, що більш відомий і більш зрозумілий, перше, це агресивний тип. Агресивний. Ага. Агресивний тип спілкування – це, само собою, напевно, зрозуміло, бо агресивний – агресія, да? Це вербальна агресія або фізична, може бути, да, вербальна, угу, або фізична агресія. І е, якщо ви запитаєте, о, що значить вербальна? Я часто працюю з людьми, які... Е, яким судом було рекомендовано пройти а, такі сесії психотерапії з психологом. І а, дуже багато людей приходять і говорять, мене засудили нечесно, неправильно, я її не бив, або я його не штовхала, я е, просто а, показав кулак. Ну, це агресивна поведінка. Якщо ти показуєш кулак, для чого? Для чого? Тобто тут меседж інформативний, бережись мене, я є небезпечний, зараз, ну, буду нападати на тебе. Вербальна агресія – це також образ, ображати людину нецензурними якимись словами, не прийнятими в цьому соціумі. А так само будете, може, здивовані, що сарказм являється формою агресії, скритої, до речі. І тут дуже можна довго про це говорити. Багато людей намагаються зі мною спорити і доказувати, що ні-ні, я шучу, я, це сарказм, це форма мене такого, як класної людини, душа компанії. Ну, про це можу говорити довго. Окей, вторий вид вираження агресії – це пасивний.
Другий – це пасивний. А, і тут питання: о, агресія і пасивний, а, щось не дуже воно мечається разом. Але я вам поясню. Людина може е, виражати свою агресію пасивно. І, наприклад, даю приклад, е, хтось мене образив, і я про це не сказала людині. Мені образливо, це викликало в мені агресію, я гнівна, я, я, я гніваюсь на людину, але я про це їй не говорю. І як ви думаєте, я себе буду почувати? І чим довше я про це не говорю, я взагалі ні з ким про це не говорю. І собі е, говорю, ні-ні, я не образилась, в мене немає гніву, це щось зі мною не так, я не так зрозуміла, або я не маю тут ображатися в цій ситуації. Ні, я не гнівна людина, я не гніваюсь. Це пасивний, пасивний вид агресії, він є таким небезпечним, тому що а, це а, людина, яка носить в собі все і дуже довго. Емоції, такі як гнів, їх дуже небезпечно носити в собі, тому що тіло буде страждати якимись фізіологічними симптомами, якимись болячками. Є дуже багато м, наукових досліджень з цього плану, не буду туди углублятись, але все, що я говорю, це я вивчила з досліджень, це може бути підтримане науковими дослідженнями. Окей, пасивний вид е, вираження агресії, все ж таки вираження. Якщо людина не говорить нічого ніколи, ви мене запитаєте, де ж тут вираження? А вираження – це як виверження вулкану в цьому плані. Тому це людина, яка все в собі носить, людина, яка м, її друзі просять підвести туди, відвести сюди, і вона завжди відвозить. І всі люди думають, боже, яка вона класна, така добра, така а, якби відотзивчива, не знаю, як сказати, а, ну, така класна людина, допомагає всюди, все робить, що її не попросиш. І це такі люди, вони в більшості тихоні, всі знали їх як тихих, а, а, покірних, але це не назавжди. Це може дуже довго збиратись, роками, десятиліттями, і е, в один момент цей вулкан, він взривається, він, е, происходить виверження вулкану, і всі в шоці. Всі не можуть зрозуміти, а що сталося? Що, вона ж така класна, вона завжди з задоволенням підвозила мене на роботу, як я її прошу, а тут вона мені побила бітою стекла на машині. Що сталося? А сталося це, це пасивний, це людина, яка е, пасивно носила роками, виношувала образу якусь, ну, може навіть і не на тебе, а на когось це вже навіть і слід, якщо почати це розслідування, де вона там колись образилась, це можна потерятися в цих дебрях. А, тобто це дуже небезпечно для здоров'я і все ж таки, коли цей вулкан вибухне, це буде ще страшніше, ніж агресивний. Агресивний – це все всім зрозуміло, ця людина, вона агресивна, всі знають, від неї треба триматись подалі. Не підходьте. Наступний вид вираження агресії називається пасивно-агресивний. Тобто ці два в одному. Окей. Пасивно-агресивний, ну, можна здогадатись, да? Напевно, він в собі має два види. І агресивний, буйний такий, і пасивний, що ніхто не замітить. Агресивний. А цей, це, це, цей вид агресії – це про тих людей, які м- тримають злобу в собі, і вони її е, випускають агресивно, але вони її випускають так, що знову ж таки ніхто про це не знає. І тому полегшення не відбувається, тому що гнів потрібно випускати для того, щоб стало полегшення, краще було. Пасивно-агресивний тип а, спілкування – це, це про тих людей, які, коли на тебе злі, вони вночі або колись десь щось, як ти не будеш бачити, так ніхто не буде бачити, вони твою нову машину поцарапають, так от ключиком пройдуться, ти зранку прокидаєшся і думаєш, ну хто? Ну хто це міг зробити? Це хтось на тебе дуже злий, але він має, чи вона пасивно-агресивний тип е- висловлення своєї агресії і не має моральної сили, сміливості, якихось навиків вербальних підійти до тебе і сказати, ти знаєш, ти такий-сякий, ненавиджу тебе. Ні, ця людина цього не зробить, вона піде тихенько і твою нову машину, яка тебе робить щасливою, поцарапає так, щоб ніхто не знав. Або таке часто буває в подружжі.
Якщо в сімейному житті, якщо одна людина десь затаїла на когось, наприклад, там, чоловік на жінку, якусь образу, і от він знає, що її дуже розлючує, дуже нервує те, що він щось там робить, як розкидує носки по хаті. Ну, приблизно, це просто такий приклад. І а, він це знає, вона ходить, нервується, але він постійно все одно їх розкидує, і він чесно сам не знає, як а, це в нього виходить. Він намагається прибирати ті носки дуже сильно, але нічого не виходить. Він сам не знає. А, когнітивно він може не знати, чому він розкидує носки. А десь там всередині, глибоко, він, можливо, на неї затаїв таку обідку, про яку він не може з нею поговорити. І ця історія про носки постійно продовжується. А слідуючий, самий цікавий, це туди, куди, як то кажуть, треба намагатися попасти, це асертивний тип. Асертивний тип спілкування. Асертивний тип висловлення, показування своїх емоцій, такої як гнів, це те, куди нам всім потрібно <laughs> потрапити. Як можна частіше. Звичайно, ніхто не є ідеальний в цьому світі, але, як то кажуть, намагатись потрібно завжди. Асертивний тип агресивної, не агресивної, я вибачаюсь, а гнівної поведінки – це те, як висловити свій гнів і нікого при цьому не образити. Це мистецтво. Але хороша новина, що цьому можна навчитись. Асертивний тип спілкування – це такий спосіб висловлювати, показувати, виражати свій гнів і при цьому нікого не образити, нікому не нашкодити, а в кінцевому результаті всі будуть щасливі. Ви мене запитаєте, вау, чи це можливо гніватися і щоб всі були після того в хорошому настрої? Так, це можливо. І це можливо, коли е, ви працюєш в собі таку звичку, як е, асертивне спілкування. Асертивна людина – це людина, яка завжди донесе до тебе свої почуття. Асертивна людина тобі повідомить, що її щось або образило, або їй некомфортно, бо ти щось зробила те, що їй не є окей. Асертивна людина знає, як сказати ні.
Не просто знає, як сказати. Асертивна людина дуже часто говорить ні. Коли вона відчуває ні, вона говорить ні, і це говорить відразу. Асертивна людина, коли вона висловлює свій гнів, вона говорить про себе, про свої почуття. І коли люди говорять про себе, не розпочинаючи з таких слов, як «ти», і е, ти – це відразу це е, такий напад, нападіння. Е, в асертивній е, поведінці, в асертивній комунікації ми уникаємо слова «ти». Ми уникаємо всього, що е, якби таким пальць, тикати пальцями. Ми в асертивній поведінці тут, тут, в собі, і ми повідомля-, повідомляємо інших про свої почуття, про свою думку, про свої дії. І ну, асертивна людина може і ссоритись асертивно, не переходячи, як то кажуть, на е, особистості. Підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписався, і було б цікаво почути вашу думку з приводу всього того, що я тут е, наговорила, розповіла про гнів. Як ви думаєте, чи це е, має сенс? Е, які ви знаєте ще види, приклади, як хтось висловлює агресію? І якщо щось новеньке ви дізнались, пишіть в коментарях і, звичайно, пишіть питання. На питання буду відповідати. Пишіть.